Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про людей-щурів у вашому оточенні, у вашому житті. Давайте дивитись, хто такі, де вони у вас є. Нагадую, філіжанка все ж таки загальна. Будь ласка, віднесіться уважно до інформації про те, що вона все ж таки не для однієї людини, а для різних людей. Тому, будь ласка, не натягуйте на себе все, що ви почуєте, але, може, когось впізнаєте, і це буде вам пересторогою, щоб ви замислились, як спілкуватись з людиною. І я щиро дякую людині, яка запропонувала цю тему. Дійсно цікава, важлива тема. Давайте розглядати. І все ж таки, смачної кави вам, приємного перегляду, не дивлячись ні на що. І гарного настрою. Так, ну давайте все ж таки. Угу. Починаємо і дивіться, як ваше особисте життя, ваше близьке оточення, ви все знаєте про цих людей. Тут нового нічого я особливо не скажу, але для декого вас все ж таки є інформація, бо давайте так, дивлячись, хто слухає. Якщо чоловік слухає, і якщо ви, ну, скажімо, останні там, так, а скільки? Зараз, останні 4 роки, оце найбільший термін, ви у відносинах з жінкою до 4 років, давайте ось так. У відносинах з жінкою, про яку зовсім не забув її колишній. І ненависть до вас йде така, що просто от ви собі навіть не уявляєте. І не обов'язково, що він знає, хто ви такий. Він просто знає, що ви існуєте. І цього йому достатньо. Ну і так само, якщо слухає жінка, знайте, що ваш колишній, він не сприймає ваших змін, він не приймає ці зміни. Він більш за все в житті бажає, щоб ці зміни у вас не пішли далі, щоб ви просто от, ну, те, що у вас налаштовується в житті, щоб воно не налаштувалось, щоб воно розвалилось і самі знаєте як, щоб з ускладненнями до вас, щоб якщо він з'явиться у вашому просторі, щоб ви просто благали його навколішки, ставали перед ним і просили про допомогу. Оце бажання людини, це не обов'язково, ну, взагалі це не так воно буде, але це бажання людини, що просто от Ну, самі знаєте, він не хоче вам щастя. Плюйте на все це і якомога частіше собі промовляйте, що ви щаслива людина і що світ навколо вас захищений вашою енергетикою, енергетикою люблячої вас людини. І все воно буде у вас гаразд. Так, тепер показана жінка, яка тягнеться до вас, до вашого рівня і ніколи їй не дотягтись. Вона може бути з вашого оточення, як ну, людина, яка видає себе за вашу подругу, а може бути і людиною, яка є вашою родичкою, або, наприклад, дружиною когось з ваших родичів, чоловіків. Показано, що останнім часом у неї в житті забагато складнощів, забагато, от знаєте, брудна енергетика в людини. Мешкає, мені показано, що от в такому дуже невисокому будиночку, більш за все, він мені виглядає як окремий будиночок в один поверх. Ну, от, як в частному секторі. Може бути знак зодіаку або риби, або овен. Зараз чекайте. І дев'ятий місяць там або діва, або ваги, терези, вибачте, терези. Так. Але не обов'язково не прив'язуйтесь до цих знаків зодіаку, бо насправді ну, ви різні, і для вас може відіграватись знак зодіаку. От ви колись були знайомі. Ну, як знаєте, от перше знайомство, воно могло у вас статись тоді, коли ми проживали ось такий знак зодіаку.
Так, засмучений чоловік, який з одного боку він засмучений, з іншого боку він дуже злий на вас, ображений. Ви як, тут, як знаєте, людина свою цінність завищує, а ви його, ну, не ціните так, як він про себе думає. Близьке спілкування, він може навіть вхожий в ваш дім, буває у вас вдома. Або це людина, яка була у вас вдома, був у вас вдома, може навіть стосунки у вас були. Для когось вони іще є. Ну, от така людина. Знаєте, якось так. Або він любить все східне, або він як східної національності, от щось таке в ньому є, або це просто от, ну, як йому подобається щось. Може навіть, знаєте, вдома, наприклад, ходити в кімоно. Може таке щось бути, може захоплюватись культурою Сходу, слухати музику, там, мантри, може обкурювати приміщення паличками ароматними. От щось таке в ньому є, або сфера його цікавості. І такий, що якщо він про щось розмовляє, йому не можна поперек щось казати. Він все одно буде відстоювати свою точку зору, і вона єдина правдива і взагалі ніякої іншої не може бути. Далі. Угу. Хтось тут намагався красти вашу вроду, вашу молодість. Тут був крадник на комусь з вас. Ви цю брудноту з себе вже зняли. Навіть бачу, що у вас захист потужний стоїть. Може, самотужки робили, може, до когось звертались, але 3 роки з вас стягували. Угу. І за 3 роки ви дуже помітно змінились у зовнішньому вигляді.
Єдине, що це більш мені чоловіка показують, але, дівчат, в когось з вас це може бути через чоловіка. Ну, от людина, яка або через вашого чоловіка, або ви мали знайомство з іншим чоловіком і через нього могли з вас стяги робити. У меншому відсотку, то це міг робити і сам чоловік, але це дуже так, знаєте, одинична така інформація для когось з вас. Так, ось тут мені показують жінку, в якої частіше за все, от знаєте, як довга така чолка і, зараз скажу, ліве око зазвичай закрите цією чолкою. Ну, або просто довге волосся, і воно так спадає в людини на ліву сторону. Посміхається, така приємна, лагідна у спілкуванні, але не є такою насправді. Поряд з цією жінкою чоловік старший, значно старший з віком за неї. Це може бути як людина, з якою вона у стосунках, а може бути і така ситуація, коли це родич, батько, дідусь. Значна для неї людина, але складно сприймається її зараз ця людина. Вона показана в енергіях, знаєте, от коли заздрість є в людині, якісь моменти, які вона вважає, вам легко даються, вона це чує від вас, вона так вас сприймає, але їй складно це, як, знаєте, от це не те, що є секретом для неї. Ви доволі відкрита людина, у вас все якось так на поверхні. Але вона не розуміє, як це можна до себе притягти. І от через таку свою заздрість вона, ну так, не є посправді такою щирою до вас. Тобто є моменти, в яких вона дійсно щира до вас, ви це бачите і навіть відчуваєте, от, що людина в ці моменти дійсно от така, як є. А є моменти, які от вона як те ліве око <laughs> чолкою прикриває. Майбутнє своє вона, знаєте, з острахом сприймає. От коли взагалі тут проблема, людина не відпускає минуле, досвід собі накопичує, але й не відпускає те минуле, страхи ті з минулого.
А от у вас інша ситуація, ви по-іншому живете. У вас дійсно там теж купа досвіду, ви багато чого можете про себе розповісти, дійсно складних історій, пережитих вами, але ви легко відпустили, ви не тримаєтесь за це, от, ну, як, а що я буду робити без цих складнощів? А у неї інша історія. І оце от вона трошки так тримається за це. Але для декого поряд з нею чоловік, який, знаєте, він мені дуже хорошим показаний, але поряд з нею людина змінюється, йому дуже складно з нею у спілкуванні. От просто дуже складно. От знаєте, вона людина настрою. І настрій її зазвичай такий вередливий. Він вже просто от не витримує трошки. Далі. Ну, тут непогана людина, тут просто людина, яка як заручник ситуації. Тут чийсь трикутник показаний, але це більш за все воно мені не йде як трикутник там, де коханці, коханки, а це як родинні якісь зв'язки. І тут людина, якій просто от важко бути між двома людьми іншими, які між собою от просто от одна людина завжди ображена, інша людина завжди, ну, як має кілька облич. І не знаєш, в який момент, що там буде, яке обличчя буде представлене. Ну, тут просто от людина як заручник ситуації, це не більш, не менше. Тут насправді нема такого, щоб дуже поганого відношення. Тут просто складне сприйняття вас, тому що от ви там дещо не можете владнати між собою і кимсь. Далі, ось тут чоловік показаний, чоловік, який на вашу енергію притягується і завжди з якимись питаннями до вас. Але ці питання – це як привід з'явитись у вашому оточенні. Це, як, знаєте, от не може просто так прийти і завжди щось там несе вам як питаннячко. Угу.
Далі, там, де робота соціуму, тут одразу бачу чоловічу фігуру, про якого ви вже знаєте. І показана ситуація, в якій кардинальні зміни в житті людини, вони вже впроваджені. Угу. Знаєте, ви цій людині могли допомагати, він вам міг допомагати. І так показано, що для когось з вас два останні якісь періоди, наприклад, там 2 роки, 2 місяці, там, ну, от якась така ретельна праця була у вас, але тепер як людина втрачає свої позиції і буде зачищення, буде, ну от ви будете чистити свій простір і будете переривати спілкування з людиною, або це взагалі просто людина піде з вашого простору, бо, наприклад, ви ж спілкувались по роботі і зміна роботи або у вас, або в людини. Угу. Ось тут показана ситуація, чоловік та жінка спілкуються між собою, літери Р, А, В, Л, Х, З. Літера П сюди ще. І в мене під літера О сюди, і в мене під питанням літера С, літера Т сюди теж додається. Тепер дивіться так, спілкуються між собою як таємниця. От їх спілкування як таємниця про третю людину. Третя людина в них під питанням, зараз подивимось. На третій людині є літера Л, В, П, С.
Але давайте так скажу, от чоловік в цій розмові, він говорить про зміни, але, знаєте, він як боїться зайве сказати. Отака в нього позиція тут. І він говорить про те, що вже сталося, це не на упередження, що може таке статись, що я тут щось підозрюю. Він говорить про ситуацію, яка вже відбулась. Засмучений вигляд має, жінка так стурбований, але жінка тут, знаєте, показана цікаво. Вона з тих людей, от її можна порівняти з кицькою, яку, наприклад, десь там вона буде з висоти падати, і вона обов'язково впаде на лапи. І вона жодних пошкоджень не буде мати. Вона тут якась дуже захищена, ця жінка. І в якихось таких складних ситуаціях вона завжди має рішення. І от чоловіки в її оточенні її за таке дуже цінують. І навіть побоюються. Я так розумію, отак показано, що навіть якби хтось хотів її ну, забруднити, не обов'язково, що в цій окремій ситуації, може в будь-якій ситуації, то не дуже би вийшло, бо ця жінка, вона дуже тут захищена. Як, мов замовляннями якимось, бо така сила потужна за нею стоїть. Угу. Так, отут ціла компанія людей, це щось інше вже дивлюсь. Ціла 2, 4, 6, 7, 6 або 7 людей. Такі галасливі всі, такі, знаєте, от люблять всі в один момент розмовляти. Ну, це просто як темні лошадки. Це не так, що це тільки погане від них, а це просто от не можна на 100% бути впевненою людиною, що вони утнуть в наступний момент. Так, жінка мені показана, темне волосся, дуже така посміхається. От весь час вона така ніби в гарному настрої. І поряд з цією жінкою Чоловік, до якого вона б дуже б хотіла би, ну, от знаєте, подобається він їй, цікавить він її, але він її не помічає. От така жінка, вона тут про заздрість. Угу. Давайте, що тут в нас ще є? Так, хтось з вас тут думає на людину, яка... Зараз. Тут знов мені дублюють інформацію, ці двоє, чоловік та жінка, спілкуються між собою, обговорюють третю людину. Але тут або тут чоловік, який спілкується, він дуже дружньо налаштований насправді. Він або з жінкою, або з чоловіком, не разом з ними спілкується, а окремо з кожним з них. Про ситуацію, яка вже сталася. І про людину, про чоловіка, який причетний до цього, що сталося, і про допомогу. Там треба ще одного чоловіка шукати. Угу. Там в домовленості були два чоловіки. От треба ще одного шукати. Обидва нехороші в цій ситуації, обидва як ошукали чоловіка, який їм допоміг. Не знаю в чим, тут не видно, але от, ну, працювали разом. Так, далі. Показаний чоловік, який десь на відстані з вами, десь дорогу до вас тримає. Ну, це, знаєте, як час від часу бачитесь. Людина, яка купається в вашій енергетиці. Він як краде вашу енергетику і багато чого на вашій енергетиці робить для себе, для своєї власної користі. Угу.
Тут повтори, я вже не хочу повтори озвучувати. Ну, значить, всю інформацію вам розповіла, тут вже нема чого далі сказати. А, ще єдине, що скажу, літера Є, Ш, М, О. Тут теж більш про енергетику, але тут один одному цю енергетику люди перекидають. Тобто ви можете думати, що людина для вас погана, це і для чоловіків, і для жінок. А насправді ви, ну от ви як, ну можна так вас назвати, як енерговампіри, але один одного енергетично вампірите. Тож ви і не хороші один одному, і не погані. Ви просто от, ну як взаємні, я б так сказала. У вас тут і вдача один від одного є, але і втрати деякі один від одного є. Тут просто от єдина порада від кавової гущі, що вам треба слідкувати за настроєм і своїм, і людини. Якщо людина в поганому настрої, намагайтесь не спілкуватись в той час. Хай там переживе щось своє, хай не скидає на вас той настрій. Ви не вмієте закриватись в такі моменти, а вам потім складно встановлювати свою енергію. Ну і так само, знаєте, ви можете своїм ненастроєм людині вмикати поганий настрій. І знов ж таки, от просто будете потім втрачати свою енергію. Тож тут вже дивіться, як вам краще бути в цій ситуації. І це може стосуватись і особистих стосунків близьких, і людини десь там ви спілкуєтесь, в кого як. Тут я не буду обмежувати цю інформацію, тут в кого як. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій і людей. Обов'язково тільки гарних поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!